Далі про цікаві факти із біографії псевдогенералів. Приміром, Стасюк, фігурант гучної справи про бурштинову перестрілку на Рівненщині, засуджений до понад семи років. Вирок оскаржує нині. Протягом останніх років темну пляму у вигляді перестрілки із біографії В'ячеслава Стасюка витіснила репутація волонтера. Ну, так буває в нашій країні. Наприклад, на сторінці його благодійного фонду під назвою «Рідне Полісся» можна знайти публікації шістнадцятого-двадцятого років зі звітами про передачу гуманітарки Житомирській обласній лікарні, допомогу військовим в період проведення АТО, в тому числі і передачу реанімобілей для армії та лікарень, а також швидких для ем ве ес. На фото цього періоду керівник фонду у звичайному цивільному однострої. В двадцять першому він отримує державну нагороду, президентську відзнаку «Хрест Івана Мазепи» як волонтер. В останні роки Стасюк і Косарчук активно беруть участь в різних заходах, урочистих зібраннях, зустрічах, концертах. Перший представляє себе як генерал-лейтенант зе ес у, другий – генерал-майор. Принаймні такі звання зазначені на візитівках, що роздає парочка. Наразі, друзі, неясно, яким чином будуть кваліфіковані дії ряджених генералів, адже для цього мають провести відповідну роботу правоохоронні органи.